Не зрозуміло, що з ним далі буде, наскільки це затягнеться. Можливо, розраховано, що люди не дочекаються.
Все вимкнено. Ніде нічого не мигає, світла немає. І це не планове відключення.
Ми зробимо благоустрій навесні, коли будуть дозволяти погодні умови. Тут буде дитячий майданчик, буде заасфальтована територія і буде дуже зручно і класно їм тут проживати.
31 січня цього року у селі Михайлівка-Рубежівка Ірпінської громади урочисто відкрили гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. Того дня Олексій та Аліна Оверки із захопленням оглядали квартиру, в яку мали заселитися, і не могли повірити власному щастю.
Переїхали ми сюди в кінці 22-го року з міста Енергодар Запорізької області. Ну, емоції були. Ну, спочатку не вірили, що таке взагалі можливо. Як.
Ми вже оглянули своє житло і дуже раді, що воно повністю оснащено побутовою технікою. І ще міська рада виділила нам по 20 тисяч гривень для придбання холодильників і пральної машини для комфортного проживання.
У цьому відеоролику сім'я Оверків щаслива та усміхнена. А от в реальному житті через 5 місяців після відкриття гуртожитку усмішок вже немає.
30 січня було зазначено, що ми отримали ключі, але, на жаль, ми ніяких ключів не отримали. Вже скоро півроку ніякої інформації, коли можна заселитись, немає. Виходить, ми дали неправдиву інформацію також на камеру журналістам, що ми вже отримали гроші на покупку пральної машини. Там я сама це казала, тому що вже ж було все заплановано.
А ви отримували якісь кошти?
Не отримували. Під час інтерв'ю нам попросили сказати, що ми вже нам виділили кошти 20 тисяч гривень на придбання пральних машин і холодильників. Самі кімнати не оснащені пральними машинами і холодильником. Але, ну, звісно, ми нічого не отримали.
Виявляється, 19 сімей вимушених переселенців, а це понад 50 осіб, серед яких і діти, досі не оселилися в обіцяне їм житло. А гуртожиток, що здається повністю готовим до заселення людей, стоїть порожнім. Варто нагадати, що цей гуртожиток було реконструйовано коштами польських меценатів у межах проєкту благодійного фонду «Житло для ВПО». На капітальний ремонт старої покинутої будівлі пішло понад 600 тисяч доларів. Міська рада зі свого боку фінансувала проведення зовнішніх мереж. І все могло б бути добре, якби енергетики не відрізали приміщення гуртожитку від електропостачання. Причина – борг за світло у 240 тисяч гривень.
Територія заростає бур'яном, ніхто не має жодної інформації взагалі на якісь зустрічі з інших взагалі питань з Маркушином. Ну, по сільській раді були питання там по водопостачанню. Ми підняли саме, ми були одні представники з гуртожитку, ми підняли питання, що коли планується відкриття. Пан Маркушин сказав, що в кінці травня вже точно буде вирішено питання з погашенням боргу по електроенергії.
Як з'ясувалося, борг за електроенергію утворився ще під час реконструкції гуртожитку. Протягом всього ремонту виконком Ірпінської міськради нічого не сплачував ДТЕКу. Про це нам стало відомо із листа Київської облдержадміністрації до благодійного фонду «Житло для ВПО». У благодійній організації ситуацією, що склалася, засмучені і спантеличені. Кажуть, від успішного заселення цього гуртожитку залежить, чи зможуть вони й надалі залучати кошти міжнародних донорів на аналогічні проєкти.
Ну, так ситуація складається, що людям за борги відрізали електропостачання, відповідно, вони не можуть жити, і на це повинна, ну, <clears throat> борги повинна сплатити міськвлада, тому що, ну, хто за них буде сплачувати ці борги. О. Але як швидко вони, як швидко це владнають, обіцяли швидко, але не вийшло так.
А не вийшло через бездіяльність бухгалтерського відділу міськради. Ми з'ясували, що це приміщення підприємець передав Ірпінській міськраді ще у 2016 році. Тоді акт прийому передачі підписали усі члени спеціальної комісії та міський голова. Далі, згідно з процедурою, відділ бухгалтерії мав поставити гуртожиток як матеріальну цінність на баланс міськради. Але цього зроблено не було. Звідси й всі теперішні проблеми.
Проплата не відбувається, тому що міська рада в свій час не поставила на баланс собі цей гуртожиток. І тепер у них ціла проблема передати цей гуртожиток до комунального підприємства. Ну, і виходить так, що міська рада зараз його поставила собі на баланс, а борг з'явився до того, як воно з'явилось на балансі. Тому виходить вже колізія певна.
Депутат Ірпінської міськради, колишній сільський голова Рубежівки Андрій Помазан розповідає, що гуртожиток ще навесні мали передати на баланс комунальному підприємству «Рідне село». Але і цього не сталося через неправильно оформлене рішення міськради. Тепер же очікують наступної сесії.
На цю сесію готується рішення, вже яким вже буде точно передаватися ця будівля, і ми своєю фракцією, і я як депутат будемо це підтримувати. Але це все має підготувати безпосередньо виконавчий комітет, напрацювати, підготувати, яким чином вони передадуть.
А що ж із боргом? Хто і коли його буде сплачувати? Про це ми запитали у начальника КП «Рідне село», на баланс якого мають передати гуртожиток.
От зараз у цьому рішенні мають прописати, що в гуртожиток переходить мені, ну це багатоквартирний, скажімо, будинок уже на сьогодні, переходить до мене, і я як правонаступником буду всіх договірних зобов'язань. Ну і відповідно, якщо цільові кошти мені виділяться на погашення конкретно там боргу, то я зможу його проплатити і, ну, відновити, скажімо, електропостачання даної будівлі.
Тобто борг перейде на КП «Рідне село», правильно я зрозуміла?
Так, ну зараз така, скажімо, є політика, таким чином воно буде вирішуватися.
А якщо вам не виділять кошти, у вас є такі гроші, щоб оплатити цей борг?
Ні, якщо не виділять, у нас своїх таких коштів немає.
Наступна сесія Ірпінської міської ради запланована на 18 липня. Саме на ній мають ухвалити всі потрібні рішення для вирішення проблеми із гуртожитком у Михайлівці-Рубежівці. Чи буде це врешті зроблено і чи зможуть 19 сімей внутрішньо переміщених осіб врешті оселитися в обіцяному їм житлі, побачимо. І обов'язково розкажемо про це вам.